Обідають коні і в семків.
Обід в восьмій ранку. Новий запах.
Угу. Ми їх трохи нагодували цукром.
Ще один новий запах. <laughs> Ніфіга собі, який наглий кінь. Ей! Я потім... <laughs> Я певно, це ти будеш з неї пити.
Кінь п'є нашу воду. <laughs>
А, вона волога, розумієш, він її облизує.
Ей! Пш.
Він не може зрозуміти, як це так вода, яку <laughs> неможливо ні вкусити, ні попити. Ну, малий. У мене пусті руки. А ти думаєш, а він їсть щось. А ну хорс. На, на, на таці. Ммм. Вівсянка, ви ж їсте вівсянку. Та давай, не стидайся. На, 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 на. На! Та не соромся. Тінцьонь, тінцьонь. На. Та вон тут, от, вон. Ковбаси. Ну, на, на, на. На, то таке саме. Орел. Блін, що з цим робити? А ну, на, може ти тако з'їсиш? Щось не то.
Кружку забери мою.
Не бійся.
Цукор шукають.
<laughs> Подивишся на мене як на подчиненого зверху вниз. Ну?
Ти кінь не дурак. Ей!
Він повитирав свого носа об мій цей. Обнюхав всю кашу. Куш! Ні, ні, не, не на рюкзак.
То такі от у нас пригоди з кіньми були.